Привіт, друзі, привіт, підписники. Зараз поговоримо на таку тематику, е, як часто можна полірувати своє авто, чи потрібно полірувати своє авто, е, і всі за і проти цього способу. Значить, е, що хочу сказати, це авто ні ра- ні разу не полірувалось. Це автомобіль Ford. Е, Його тільки перекрашували повністю капот, рихтували, перекрашували. І я би не рекомендував, звісно, кожен там рік, кожного півроку полірувати авто. Чому необхідно, е, багато кажуть, полірувати своє авто, м, щоб освіжати його. І багато хто його полірує дуже часто. Я ось, е, коли приїжджаю до знайомих, які займаються покраскою автомобіля, і бачу, як вони дуже часто полірують свої автомобілі, одні й ті ж власники по декілька разів на рік, і їм кажеться, що це дуже класно. Перше, що хочу сказати і на що треба об- обращати своє, свою увагу, це на те, до якого ви спеціаліста чи майстра їдете полірувати автомобіль. Е, Ви могли заміч- замічати, що в одних автомобіль, е, в автомайстрів поліровка стоїть, допустим, ну я просто образно скажу, там дві тисячі гривень, в інших там п'ять тисяч гривень поліровка. Да? Е, В тих, що дві тисячі і п'ять, ви б скажете, ну вони ж однаково полірують, те ж саме, е, використовують ті ж самі засоби для поліровки. Е, В принципі, різниці нема ніякої. Але цей спеціаліст, що за п'ять тисяч, він міг таких е, процедур на рік зробити, там, допустим, е, штук сто. А цей, що за дві тисячі, він міг таких м, зробити маніпуляцій, ну, десять чи дванадцять чи п'ятнадцять там разів. І тут е, треба обратити свою увагу на те, якими вони е, іспользують е, в поліровки, який матеріал використовують. Багато хто, от я коли приїжджав на авторинок, я бачив, що натирають автомобілі е, силікон, да, який, то есть, дає автомобілю такий вау-вид. І навіть там самий старий автомобіль, можна так сказати, е, буде блищати на сонці, але це недовга, е, проце- але це недовга радость, можна так сказати, автомобіліста, тому що це все е, при первій, другій мийці змивається і е, нема того ефекту. М, Якщо ви поїхали на мойку і бачите, що там якась паутинка така незначна, ви можете, то есть, використовувати зараз такі пасти спеціальні, які натираються автомобіль, е, і він блистить, і оці всі паутинки затираються. Ну, якщо ви, допустимо, за оцієї малесенької паутинки от поліруєте весь автомобіль, А коли ви вже десь якась у вас буде там подряпини, часом ви поїхали в ліс, у вас ветки поцарапали отак от всю бочину. Я теж таке замічаю, там бампер, бочину, крила поцарапали. То коли ви оцю от полір-, отполіруєте машину, коли у вас була оця паутинка, і ви захочете ще раз полірнути машину, ви знімаєте кожен раз великий слой е, лакокрасочного покриття. І оце лакокрасочне покриття, один майстер, допустим, може мінімум зняти його, а інший, е, в того, що немає опиту поліровки, уже здоровенний слой. І слідуща поліровка вам уже буде е, не потрібна, тому що вам прийдеться повністю перекрашувати ваш кузов. От коли в мене був ще автомобіль один, не буду називати, е, мені зробили поліровку. І е, дуже глибоко зробили поліровку. Я робив їх не в професіоналів, звісно, так як ви зараз дивитесь цей ролик, ви теж шукаєте, хто вам отполірує автомобіль, аби дешевше, да, аби швидше. І мені дуже великий слой сняли лакокрасочного покриття, тобто лака оцього. І вже друга поліровка мені б не пішла б, тому що у мене вже були б, можна сказати, нема куди вже полірувати, тому що вже дійшли до бази. Розумієте? І потрібно дуже бути обережним та уважним, коли вам полірують автомобіль, щоб оці угли не побіліли, тому що може так бути, що ну, майстри не професіонали, і вони вам тільки зроблять гірше. Так що, якщо у вас якісь там паутинки, якісь там невеликі подряпини, краще іспользуйте, використовуйте пасти, якими ви натираєте, потім губкою мікрофіброю, і в принципі у вас це все убирається, ніде не видно, на протязі там п'ятдесяти мойок у вас навіть оце місце не буде видно. Якщо ви отполірувати рішили все авто, то майте розуміння, що потрібно вибрати гарного майстра, а інше вам потрібно, звісно ж, дивитися, як ви використовувати будете свій автомобіль, чи це ви для себе будете, чи на продажу. Звісно, якщо ви готуєте автомобіль на продажу, у вас багато подряпин, там якихось коцок, то поліровка, звісно, це все е, убере і автомобіль буде як новий. Але якщо ви для себе автомобілем і хочете їздити е, рік, два, п'ять, десять років, то не спішіть робити цю поліровку, а, звісно ж, використовуйте якісь пасти, які придадуть, які уберуть оці ось маленькі там якісь подряпини, коцки з вашого автомобіля. Ну і, звісно, необхідно вибирати автомобіль ще й по кольору. Наприклад, самий такий автомобіль, проблемний колір — це чорний. У мене був якраз колись чорний автомобіль, і я знаю, наскільки на ньому видно малейшу даже якусь коцку. От, допустим, кіт десь стрибнув своїми лапами, да, когтями подер, тут уже все видно. На сіренькому автомобілі, як бачите, не видно взагалі ніякої ні подряпинки, ні коцки. Тобто, навіть якщо ти отак будеш придивлятися, ти нічого особо не побачиш.
Так що будьте обережні, е, дуже сильно обачні і не спішіть його там полірувати, не женіться, хтось там вам, якщо десь щось сказав, тому що кожен раз при поліровці ви знімаєте слой лака. І це не завжди окей. Користуйтесь моїм, моїми лайфхаками, переходьте на цей канал, діліться посиланнями з друзями. Всім добра та миру.